Я думаю, спокійно за тиждень. От, і все. Може, не викладай там по 5 відео і все. І або замов рекламу, і це ще буде швидше. Ти знав, що цей сезон закінчиться. Ні, він тільки почався. Ти не правий, він тільки почався. Він тільки почався. Топ, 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 топ. Він тільки почався. Але обережно. Обережно. Саня, завтра буде нове відео. Дякую, дякую, домовилися. Дякую, Перчик. Перчик, мені приємно, що ти виклав. Там, де Ліка скаче. О, там. О, мені приємно, дуже приємно, справді. От, що Ліку ти популяризуєш Ліку. Вот, там. Перчик, мені приємно, приємно, справді. Так, ти вже в майці, а я щось там, йдеш додому вранці, танці на панці, тіло, тіло. Перчик, ну я бачила, що ти виклав. А Ліка? Бачиш, Ліка, який я замечательний. Я особисто все замічаю, не знаю. Як я так це, як це відчув, це про ще щось подивитися. І стрім буде завтра тільки половина. Дякую, дякую, обов'язково викладай стрім, обов'язково. От, буде стрім на завтра. От, купа контенту є щодня. Пемка. Де він є? Хорош. Мішанечка, я бачу, ви взагалі вже паб не граєте. Мішанечка, любименький мій. Так. Так. Щось без музики скучно, пацачки. Хто бажає, може замовити музику. Буду щиро вдячний. Хто бажає закрити ціль по донатам. Ціль по донатам можна закрити за посиланням профілю YouTube. Хто тут є дійсно джогер, хто дійсно бажає, щоб Ліка на нього звернула увагу. Бо на словах кожен такий герой, а на ділі не кожен може проявити себе, то можна вже розпочати з того, щоб просто замовити якусь пісеньку. І справді Ліка вже зверне увагу і вже вами заінтересується взаємно. Отак. Поки не граю, зрозумів, Мішанечка, тому можна замовити музику, можна продовжити стрім, можна дати челендж, розпіз на прапорі, можна разом і грати, можна будь-що. У мене щось така скілука якась така файна, що ж так приємно грати? Реально дуже сьогодні приємно грати. Танці на танці, а додому вранці, на танці, танці, ціло, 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 танці. Ара. Ара, ара. Ара, ара. Я їбу...
Don't give up.
Єбать, він мене збрив просто от.
I can still recall you.